Так, доброго ранку, друзі. Значить, е, вчора закультивірували, може, бачили відео попереднє. Зараз ось виїхали сіять. Зараз поки доїдемо до поля. Звісно, дорог у нас особо нема, ну оце зараз. А зараз трасу переїдемо, то там вже взагалі капець. Е, Сіять будемо е, посівмат від е, Еліти Селект, соняшник, е, Альфу і Саксон. Е, Висів виставили чотири і вісім на метр, це приблизно шістдесят п'ять тисяч на гектар. То це такі справи. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Будемо на полі, вже включимось. Значить, сіємо. Е, Перша, перша ділянка буде Альфа. Е, Висів виставили, як і казав, чотири і вісім. чотири і вісім, комп'ютер пише чотири і шість, ну коротше, плюс-мінус воно так і є. То такі діла.
Значить, сіємо соняшник, продовжуємо далі сіяти. Це вже демо-ділянка. Е, так, е, зараз е, досіваємо альфу і будемо сіяти саксон далі. Це агроном. Так що підписуйтесь на канал, все буде чітко. Коментуйте, ставте лайки. А ми далі будемо пекти. Так, значить, альфу ми вже відсіяли. Сіяли чотири і вісім. Зараз вирішили проекспериментувати. Е, Саксон будемо сіяти на чотири і два. Така сімочка. Зараз засипаємось і їдемо далі.
Потеряли себя, нема, нам не надо, мана, команда, мака, банка, зомби, там, бетон, игриво, так, пока, пока. За браваду тут топил, убитый капитан, накапало меня, да, биты насыпал, грусти лови для лайфа, не фонтан. Потеряли себя, нема, нам не надо, мана, команда, мака, банка, зомби, там, бетон, игриво, так, пока, пока. За браваду тут топил, убитый капитан, накапало.
Так, отже, засіяли цю ділянку соняшником. Ще й залишилось трохи. Так. Тут трохи клинчик вийшов. Все таке. А в цілому то непогано. По сходам побачимо, що воно як. Дякую за перегляд, ставте лайки, значить, слідкуйте, що буде далі. Все буду показувати, розказувати. Так, вибачаюсь за вітер. Надіюсь, все там було нормально чути. Все, всім удачі.